Це було захват, радість. Я думала, що я взлечу просто, що я в космосі. Я називаю себе сірим кардиналом, тому що я завжди десь поруч з зірками, там, з шоу-бізнесом, але я не медійна особа, і мене це дуже сильно приваблює. Цікаво торкнутися і бути дотичною до того, що там, ну, транслюється по телевізору, да, от до цієї зірковості, поринути у цей світ, да, як це все влаштовано зсередини. І, власне, мені дуже подобається, що я всередині шоу-бізнесу, але, типу, так, непомітненько. Енергодар – це місто мого дитинства, а дитинство – це, ну, мабуть, найкращі спогади твого життя. Ну, є місця, наприклад, мого зростання, там, де ми сиділи за школами і грали під гітару музику, яка нам подобалася. Енергодар невеличке місто, і кожен його куточок мені дуже рідний. І можу сказати, що на кожному кроці зі мною щось було пов'язано тим чи іншим чином. Попри те, що ми зайняли перше місце по телевоуту, да, в Євробаченському, нас оголосили останніми, і ми так нормально, нам прийшлося там <laughs> трошечки попітніти, постресувати, але це було неймовірне щастя. Мені здається, що я так в житті в своєму ніколи не кричала, як в той момент, бо я верещала просто 20 хвилин <laughs> без зупину. Мене вразило це масштаб сцени, тому що у нас тут, скажімо, не було можливості, грубо кажучи, знайти локацію, на якій ми змогли би відтворити все те, що ми маємо відтворити на сцені Євробачення. У нас вже були прогони перші для того, щоб взагалі пристрілятися, зрозуміти, що, куди і як. І, власне, коли ми вийшли на цю сцену, ми просто навіть з Даринкою, з дівчинкою, моєю колегою, бек-вокалісткою, якою ми йшли прямо по кетволку, ми з нею не встигали дійти в певний час до своєї точки. І нам приходилось там на місці вже якось перекручувати ситуацію, адаптувати всі свої рухи під масштаби.
Власне, ми вже після повернення, у нас відбулися два концерти з гуртом «Ziferblat», і це було просто неймовірно, тому що люди, ну, я хлопцям кажу, можна нам було взагалі не відкривати рот, тому що <laughs> люди співають все від початку до кінця. І, власне, літо теж буде продуктивним, тому що нас чекають теж виступи на фестивалях. Я завжди приїжджала додому, і мені дуже сумно і боляче, що зараз у мене такої можливості немає. Мені прям не вистачає для того, щоб я відпочила душею. Тому мені не вистачає обнулитися саме в місті своєї сили.